Вітаю вас, діти, на уроці математики. Ми продовжуємо працювати над нумерацією трицифрових чисел, і тема уроку – це сума розрядних доданків, задача геометричного змісту. Міркуй точно, відповідай чітко, записуй правильно і швидко. Усна лічба Лего. Склади з цеглинок башту, розташовуючи величини від більшої до меншої, тобто в порядку спадання. І тут це одиниці вимірювання маси. Пригадаємо, що найбільше це тони. Отже, спочатку йде цеглинка синього кольору сімдесят тонн, далі центнери. Це червоного сімдесят центнерів, зеленого один центнер, далі кілограми жовтого кольору сімдесят кілограмів і найменше це грами. Але спочатку вісімдесят грамів жовто-гарячого кольору і найменше це сімдесят грамів блакитного кольору цеглинка. Тепер складіть з цеглинок башту, розташовуючи величини від меншої до більшої. Найменша величина одиниця вимірювання маси – це грами. Отже, тут найменше це шістдесят грамів цеглинка синього кольору. Далі йдуть кілограми. Спочатку блакитного кольору два кілограми, збільшуємо тридцять п'ять кілограмів червоного. За кілограмами йдуть центнери зеленого кольору двадцять центнерів, жовто-гарячого двадцять дев'ять центнерів і найбільше це одна тона жовтого кольору. Назви по порядку числа від вісімсот дев'яносто п'яти до дев'ятсот п'яти. Отже, вісімсот дев'яносто п'ять, вісімсот дев'яносто шість, вісімсот дев'яносто сім, вісімсот дев'яносто вісім, вісімсот дев'яносто дев'ять, дев'ятсот, дев'ятсот один, дев'ятсот два, дев'ятсот три, дев'ятсот чотири і дев'ятсот п'ять. Ми збільшували на один і у нас отримувалось наступне число. Полічи сотнями від трьохсот до тисячі. Починаємо. триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисяча. Тут ми збільшували кожного разу на сто. І в нас отримувалась наступна сотня.
У завданні п'ятсот шістдесят один розклади на розрядні доданки числа. Число сімсот вісімдесят дев'ять. Ми розкладаємо на сімсот вісімдесят дев'ять, тобто сотні, десятки, одиниці. Число триста сорок шість. триста сорок шість. Розкладаємо число п'ятсот три. Це п'ятсот і три. Число двісті сімдесят. Розкладаємо на суму розрядних доданків двісті і сімдесят. Одиниці відсутні. Число чотириста сорок чотири. Ми розкладаємо на чотириста сорок чотири. І число дев'ятсот один – це дев'ятсот і один. Десятки відсутні. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці. Запиши суму розрядних доданків як одне число. Наприклад, сума розрядних доданків сто тридцять дев'ять – це число сто тридцять дев'ять. Отже, далі запиши самостійно. Перевіримо, і ви записали такі числа. Пограємо в гру в картки. У завданні п'ятсот шістдесят два. На картках, що стоять у ящиках, записані розрядні числа сотні, десятки, одиниці. Назви колір карток, на яких записані сотні. Це картки жовтого кольору, десятки – картки зеленого кольору і одиниці – це картки синього кольору. Запам'ятайте кольори. Кожна дитина взяла три будь-які картки. Розглянь малюнки, визнач, яке число утворилося у кожного. Виконаємо письмово це завдання п'ятсот шістдесят два і запишемо ці числа. Наприклад, Оля взяла картку жовтого кольору – це дев'ять сотень, зеленого кольору п'ять десятків і синього кольору сім одиниць. Тобто це дев'ятсот п'ятдесят сім. І у нас утворилося число, запишемо дев'ятсот п'ятдесят сім. Марина взяла три картки жовтого кольору, три сотні, дві сотні і чотири сотні. Тобто це триста, двісті і чотириста. Додаємо ці сотні, і у нас утворилося число дев'ятсот.
Назар взяв зеленого кольору це п'ять десятків, п'ять сотень і п'ять одиниць, тобто п'ятдесят, п'ятсот і п'ять. І в нього утворилося число, запишемо п'ятсот п'ятдесят п'ять. Тимофій взяв жовтого кольору картку шість сотень, вісім десятків і один десяток, тобто шістсот вісімдесят і десять. Складаємо десятки, і у нас отримається число шістсот дев'яносто. Олесь взяв дві картки синього кольору, це шість одиниць, вісім одиниць і одну сотню картка жовтого кольору. Тобто це шість, вісім і сто. Додаємо одиниці, до шести додати вісім, це чотирнадцять, і сто. Число утворилося у Олеся сто чотирнадцять. Яке число утворилося у Насті? Якщо картка синього кольору це чотири одиниці, сім десятків і три десятки. Тобто це чотири, сімдесят і тридцять. Додаємо десятки, до сімдесяти додати тридцять це сто, і чотири одиниці число сто чотири. Знайдемо значення кожної суми у завданні п'ятсот шістдесят три. Допоможемо рахувати гроші. До п'ятдесяти гривень додати п'ятдесят гривень, це буде сто гривень. До ста гривень додати п'ятдесят гривень, сто п'ятдесят гривень. Від ста гривень відняти п'ятдесят гривень буде п'ятдесят гривень. Від двохсот гривень відняти сто гривень буде сто гривень. До ста гривень додати сто гривень і ще сто гривень, то це буде триста гривень. До десяти гривень додати двадцять гривень і п'ять гривень буде тридцять п'ять гривень. До ста гривень додати десять гривень і п'ять гривень ми отримаємо сто п'ятнадцять гривень. І до двохсот гривень додати десять гривень та ще дві гривні, ми отримаємо двісті дванадцять гривень. Попрацюємо письмово. У виразах п'ятсот шістдесят чотири виконаємо дії з іменованими числами. Від ста гривень відняти двадцять гривень буде вісімдесят гривень. Від двохсот гривень відняти сто гривень це буде сто, і ще відняти сорок гривень, ми отримаємо шістдесят гривень. У наступному виразі у нас є дія ділення і додавання. Спочатку ми виконуємо дію ділення. п'ятдесят гривень ми ділимо на п'ять, у нас отримається іменоване число десять гривень. Тепер до десяти гривень додати тридцять п'ять гривень, буде сорок п'ять гривень. Тепер п'ятдесят тонн поділіть на десять, буде п'ять тонн. До ста літрів додати сорок літрів, сто сорок літрів. І сто грам поділити на десять грамів, у відповіді неіменоване число. І пригадаємо, щоб поділити число на десять, нам потрібно відкинути один нуль від числа. І у нас буде десять. Перевіримо розв'язання рівнянь. У першому рівнянні у нас невідомий дільник, позначений буквою М. Щоб знайти невідомий дільник, нам потрібно ділене тридцять два поділити на частку вісім. Обчислимо, це буде чотири. Перевіримо. Ми тридцять два поділимо на чотири, у нас отримається дійсно вісім. У другому рівнянні перевіримо невідоме, теж дільник позначений буквою К. Щоб знайти невідомий дільник, ми знову ділене сорок п'ять поділимо на частку п'ять, і у нас, коли ми обчислимо, отримається не вісім, а дев'ять. Тепер ми перевіримо. Ми сорок п'ять поділимо на дев'ять, дійсно отримається п'ять. Перевіримо третє рівняння. У третьому рівнянні невідоме від'ємник, позначений буквою N. Щоб знайти невідомий від'ємник, нам потрібно від зменшуваного сто відняти різницю сімдесят два. Обчислимо, це буде двадцять вісім. Тепер ми перевіримо, від числа сто відняти двадцять вісім дійсно буде сімдесят два. Тобто було неправильно тільки друге рівняння в обчисленні. Попрацюємо над задачею п'ятсот шістдесят шість. Довжина поля, що має форму прямокутника, становить шість кілометрів, а його ширина удвічі менша. Обчисли периметр цього поля. Пригадаємо, як обчислюється периметр прямокутника. Це сума довжин всіх сторін. Що у нас відомо? Відома Довжина поля шість кілометрів, а ширина невідома, але удвічі менша. Що це означає удвічі менше? Це у два рази менше. Отже, щоб обчислити периметр, спочатку нам потрібно знайти ширину. Знайдемо якою дією? Якщо у два рази менше, то нам потрібно шість поділити на два, і у нас отримається три кілометри ширина поля. Отже, поле вимірюється, це велика е, величина, тому у кілометрах. Тепер ми можемо обчислити периметр цього поля. Це сума довжин всіх сторін або по шість кілометрів дві сторони та по три кілометри дві ширини. І у нас отримається шість помножити на два, це буде дванадцять, три помножити на два – шість, і до дванадцяти додати шість – вісімнадцять кілометрів периметр поля. Задача п'ятсот шістдесят сім. Для виготовлення однієї порції персикового десерту потрібно використати десять грам ванільного цукру. На скільки порцій десерту вистачить сто грамів цукру? Тобто у нас відомо, що для однієї порції це десять грамів. А на скільки ж порцій сто грамів? Якою дією ми про це дізнаємось? Нам потрібно поділити сто на десять. При діленні числа на десять ми прибираємо один нуль, і в нас буде у відповіді, що на десять порцій вистачить сто грамів цукру. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу п'ятсот шістдесят вісім і рівняння п'ятсот шістдесят дев'ять. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідне яблучко до вашої роботи на уроці. На все добре вам!